Цікаво, що не спрацьовує. Спробуй ще раз. Щось не виходить.
Да все правильно я роблю. Господи.
Хто ти взагалі така?
Я Софія. Вже 8 років тому я грала в цю гру. Але мене відправили на безлюдний острів. Я там із крокодилами, із слонами. Але зараз, поки випала одиниця, і я повернулась. Але я не хочу далі грати в цю гру.
Навіть не вмовляйте мене.
А у вас є телефон з камерою?
Є.
О, що з вами зробить ця гра.
Що з вами зробить ця гра? Але нам все ж таки треба дограти. Бо десь входить зграя павуків, слонів. Треба дограти.
Певно, ти маєш рацію, але ні, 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 ні.
Як це?
І я кажу ні. Інно, тобі просто цікаво дограти у цю гру. Розумієш? Це нова гра, тобі цікаво, але ні.
Ні, стоп, стоп, стоп. Ми усі вже втягнуті в цю гру, і також дівчата і хлопці в таборі втягнуті. І їм прийдеться боротися з наслідками павуків і слонів. Ми зобов'язані дограти.
Ой, завтра поговоримо. Я хочу зробити з себе щось нормальне. А у вас є щось поїсти?
Є, ми добре повечеряли. Ходімо, дамо тобі булочку.
Ой, що так.